Операція Сил оборони України на Курщині триває. У Генштабі Збройних сил України спростували заяви Кремля про нібито завершення там бойових дій. Оперативна обстановка складна, але українські підрозділи утримують позиції та виконують завдання. Від початку доби на Курському напрямку наші захисники відбили п'ять штурмів росіян. Ще один бій триває. Загрози оточення українських підрозділів немає.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці в нашій студії. Наші вітання, добрий вечір.
Доброго вечора.
Вітаємо.
Ну, знаєте, нам своє робити. Ми, звичайно, там згадаємо про ці заяви російські на офіційному рівні, але почнімо, певно, з іншого. Е, уважний глядач зараз е, зауважить у нас на екрані код ку ар, от він вже з'явився. Е, це рекрутинг. І Сергій Кузан нам зараз розкаже про, про що конкретно йдеться, куди, які потреби і, і, і хто мав би зголоситися.
Ну, тут е, відображений якраз ку ар-код першого рекрутингового центру сухопутних військ Збройних сил України. І е, це є дійсно вже революція, я би так сказав, в е, нашому забезпеченні війська особовим складом, тому що тепер не треба чекати мобілізації, не треба там хвилюватися через блокпости. Можна з'явитися до рекрутингового центру сухопутних військ, можна спокійно поговорити безпосередньо з, власне кажучи, з цими військовослужбовцями, які розкажуть, вони підберуть посаду, вони буквально візьмуть, якщо вже кандидат визначиться, і там є купа посад абсолютно і бойові, і тилові, тобто і штурмових, і водій, і діловод, все, що завгодно можна підібрати на сьогодні. Наші Збройні сили є найбільшим роботодавцем з найбільшою кількістю вакансій взагалі в Україні. І в даному випадку сухопутні війська, вони є найбільшою часткою, звичайно ж, наших Збройних сил України. Ну і це там люди, які буквально за руку візьмуть і проведуть без Т Ц К, тобто без зайвої бюрократії. Вся, от, вся формальна сторона лягає повністю на працівників цього рекрутингового центру. Це є дійсно чудові люди і нарешті, я хочу сказати, що дійсно нарешті ми маємо якісну систему рекрутингу, яка нічим не поступається європейським або американським військам.
Але що мала би людина отримати, яку інформацію, зісканувавши цей код ку ар? Куди, куди, куди її скеровують? Ну, бо коли ми робимо збори, там все чітко і ясно. Та зісканував, задонатив по справі. Е, тут куди цей код веде?
От в даному випадку на інформаційні рекрутингові ресурси, де можна самому, навіть не звертаючися, ну, безпосередньо, подивитися, приблизно обрати собі, подивитись на ті спеціальності, подивитися, які телефони є, з ким сконтактувати, можна передзвонити, можна написати листа, можна, можна в месенджерах будь-яких сконтактувати. Більше інформації дізнатися про забезпечення, про пільги, про пільги для родини військовослужбовців, тобто про строки постановки, от, власне кажучи, на, до війська. І от всі ці речі можна дізнатися і навіть подати ось цю електронну заявку, заповнивши електронну форму, подати просто туди. І отже, Це все спрощує, автоматизує наш, ну, наш процес долучення до українського війська.
Друзі, отже, якщо ви ще розмірковуєте, до якої військової частини батальйону долучитися, ви можете просканувати цей ку ар-код, він ні до чого вас не зобов'язує, але ви побачите максимум інформації, ознайомитеся з усім е- за цим ку ар-кодом і тоді вже приймете своє виважене рішення. Але, будь ласка, ця інформація, вона важлива.
Так.
Пане Кузан, якщо говорити про інформацію, яку озвучив наш Генеральний штаб стосовно подій на Курщині, ми знаємо, що сьогодні у Ватикані з'їхалися туди лідери світу, зокрема там і український президент Володимир Зеленський, і американський президент Дональд Трамп також був. І от така подія, і церемонія прощання із Папою Римським, і зустріч важлива, можливо, історична двох президентів, українського та американського. І в цей час росіяни вкотре заявляють, що вони освободили, да, Курщину. Хоча така маніпуляція, вона ж вже була не, не раз ми таке чули, правильно, але Збройні сили досі залишаються на території Курщини. То на що розрахована цей новий вкид?
Ну, абсолютно ви праві, на це така жалюгідна спроба росіян перебити інформаційно ту подію, зустріч двох президентів. Я нагадаю, що це їхня друга зустріч фактично після Овального кабінету. І як багато було розмов про те, що, мовляв, чому ж президент Зеленський, чи він може ініціювати, чи зустрінеться з ним Трамп на похоронах Папи Римського. А виявилося, що не просто зустрілися, а зустрілися і е, вони вдвох, і в ширшому форматі, тому що і очільники Франції, Великої Британії, Німеччини також були присутні на ширших зустрічах, і виявилося, що для світу, що похорон Папи Римського відійшов сама подія на другий план. Перше місце стоять перемовини двох президентів, президента США і президента України, обговорювали питання війни, ну і, звичайно ж, жалюгідна спроба Путіна. Я нагадаю, що зараз вони говорять про те, що освободили, а ще донедавна путінські вкиди, які, на жаль, транслював президент Трамп, це про оточення десятитисячного угрупування українських військ на Курщині. І говорили це два президента, Путін і Трамп. І очевидно, що обидва, на жаль, сіли в калюжу, тому що це, і, <laughs> це абсолютно нісенітниця. І Збройні сили України продемонстрували не просто про відсутність якогось оточення, а ще й завдали серйозних уражень саме в той час російським військам, тому курському угрупуванню. І отже, тепер вже ні про яке завершення, ні про які заяви вже Путіна, очевидно, що вони не набувають цього розголосу. І це правильно. Чим менше ми будемо зважати взагалі на будь-яку інформацію від Кремля, ну, в принципі, тим чистішим буде наш інформаційний простір.
Ну так, але бачите, певні посили, які надходять саме з Кремля. Я не говорю про там е, кожну, кожне повідомлення, яке походить з Росії, а саме офіційні повідомлення, на них звертають увагу щонайменше в Білому домі. І ми теж маємо бути цього свідомі. Ем, те, про що сьогодні ми дізналися від е, Дмитрія Пєскова, від речника Владимира Путіна, мовляв, Росія готова до прямих переговорів з Києвом, з Україною, і це мало би е, бути в форматі такому беззаперечному. Тобто знімаються ті всі умови, які вони ніби до цього ставили, і от просто вони готові тут і зараз. Що би це мало означати?
Ну, це означає перемогу, ну, я би сказав так, можливо, там це не остаточно, тимчасово на цьому етапі перемога саме української стратегії ведення перемовин. Тобто, фактично, це є перемога української дипломатії. І подивімося на шлях, який ми пройшли, від повного заперечення взагалі там будь-яких перемовин з нацистською властю, та, як вони називають, хунтою і диктатором Зеленським.
Ну, минулий рік ми можемо згадати, так.
Звичайно ж. Далі ми побачили великі інформаційні кампанії, знову ж таки, які відбувалися, і інформаційний тиск, який відбувався з допомогою російських ресурсів і, на жаль, американських ресурсів, коли президента Зеленського говорили, що, мовляв, треба перевибори, що він нелегітимний, що е, треба домовлятися і укладати угоди з якимось іншим президентом, про те, що, мовляв, президент Зеленський хоче продовження війни, і ще про те, що його оточення корумповане, і ще багато-багато інших нісенітниць, які ворог використовує для того, щоб понизити підтримку нашого президента, а під, підтримка суспільства президента – це завжди відповідна підтримка і посилення переговорних позицій. Отже, для того, щоб понизити переговорні позиції президента Зеленського, чинився ось такий інформаційний тиск. Всі ці спроби інформаційного тиску виявилися невдалими, вони зазнали абсолютного краху, і вже більше ми не чуємо ні з боку Вашингтону, ні з боку Москви про те, що, мовляв, вибори, і ми будемо говорити з кимось іншим, окрім Зеленського. Всі розуміють, що Україна є суб'єктом, що президент Зеленський представляє Україну на всіх міжнародних майданчиках, що в нього є чітка, що він стоїть твердо, і він має більшу на сьогодні підтримку, ніж президент Трамп у свого населення. Отже, його перемовні позиції є надзвичайно сильними. І доведеться рахуватися з його аргументацією, а отже, з позицією України.
А яку подію, можливо, на міжнародній арені можна вважати отаким от е, моментом е, розвороту Кремля?
Тут я би не сказав, що це якась одна подія, швидше це є загалом позиція України. І це наша сильна позиція як з військової точки зору, так і в міжнародній політиці. Тобто, коли Україна дуже чітко, ну, устами, звичайно ж, очільника країни Зеленського, озвучила, що для нас будуть неприйнятні перше, друге, третє, тобто ми озвучили свої червоні лінії, ми озвучили свою позицію, ми виявили готовність до перемовини, ми не боїмося, ну, як, зустрічатися ні з одним, ні з іншим лідером.
От тоді дипломатичних аргументів не стало. Але найголовніше те, що саме наша армія є підставою для нашої політики. Жодна дипломатія не може е, ну, існувати сама по собі. Вона вся опирається виключно на силу української зброї. І Збройні сили України за цей час продемонстрували неймовірний результат. Виявилося, що всі ці е, залякування росіян, що, мовляв, вони повністю знищили наше курське угрупування, вони виявилися фейком. Наше угрупування на Курщині утримує вигідні позиції, веде бої і дає бій росіянам. На всіх інших напрямках в росіян немає жодного успіху, який би можна, який би свідчив е, про дійсно їхні якісь стратегічні результати, про обвал фронту, про їхнє суттєве просування. Тобто вони довго говорили, що, мовляв, зараз вони візьмуть Покровськ, Торецьк, Часів Яр, вийдуть до адміністративної межі Дніпропетровської області. Нічого з цього станом на зараз на цій перемовини не вдалося зробити. І це є дійсно та оборонна лінія, яку налагодив головнокомандувач Сирський. Взагалі сама стратегія, тобто ведення війни, збільшення, розширення зони ураження, створення нових корпусів, створення лінії дронів. І тобто, тобто це є надійний захист для того, щоб зірвати всі плани, всі плани ворога. І от ураження понад ста тисяч отого резерву, який росіяни накопичували на ось цю наступальну кампанію, ми позбавили цих резервів росіян. І зараз, звичайно ж, дуже тяжко на фронті, неймовірно тяжко, неймовірні бої сьогодні точаться. Але е, от те, про що говорили про нашого президента, що, мовляв, в президента Зеленського немає карт або що, оце можна сказати про президента Путіна. В нього немає карт, яким би, яким і аргументів, які би він би міг показати, щоби хоч якось послабити позицію України і посилити свою. Все це робиться завдяки українському солдату і дійсно, ну, світова історія сьогодні твориться під Покровськом, під Торецьком, і е, хоробрість українського воїна дає змогу українському президенту вести себе як дійсно, як лідер країни, яка представляє цілу Європу.
Є ще потреби, які необхідно закривати, і тут йдеться про якраз таки міжнародну підтримку і розуміння ситуації. Та ем, ось цей трек щодо м, трактування Росії. Це те, про що ви відповідали. Та? І Дональд Трамп сьогодні написав публічно ось цей допис, він такий довший був якраз після розмови з Володимиром Зеленським про чергову атаку на мирні українські міста. А чому я про це згадую? Пе Пе О і наявність цих систем, і, ну, скажімо, покриття або закриття в цілому, та, це щось, про що говорить зараз досить голосно українське військо, нам цього треба більше. Чи ви тут бачите можливість заактивізувати ось цю розмову з партнерами?
Обов'язково. Тобто це завдання, очевидно, від президента і завдання до абсолютно всіх наших міжнародних перемовників в будь-яких форматах, і формат «Рамштайн», і НАТО, і двосторонні перемовини. Тобто скрізь, де піднімається питання нашої армії, скрізь піднімається питання додаткових систем, тобто це озвучено президентом, нам ще потрібно десять комплексів «Патріотів» і, звичайно ж, додаткових ракет і протиракет. Це звучить скрізь, це розуміють наші партнери і, звичайно ж, і Німеччина, і Велика Британія, і Франція, вони всі принаймні обіцяють, вони запевняють, що вони працюють з тим, над тим, щоб додатково дістати для нас і набої, і, власне кажучи, системи. Тому Україна робить все від себе залежне, щоб і просити, і тиснути, і вже ми, ми чуємо, що це ж не безкоштовно. І е, наразі президент України озвучив прямо президенту Сполучених Штатів: ми готові купити у вас ці системи, продайте нам. І, звичайно ж, буде важко пояснити президенту Сполучених Штатів, а чому, власне кажучи, не продати воюючій Україні ту зброю, яка у нас є. Якщо Україна не просить, ви Байдена звинувачуєте в тому, що, мовляв, Байден роздає допомогу. Так от тепер ніхто не просить роздавати. Кажуть, віддайте нам за гроші. І аргументів для того, щоб не віддати нам, ну, звичайно ж, об'єктивних таких аргументів немає.
Пане Кузан, хочу ще звернути увагу на один такий цікавий момент. Сьогодні Російська Федерація вперше публічно визнала залучення північнокорейців до війни проти України. Начальник Генштабу Валерій Герасимов заявив Путіну, що військові ка ен де ер діяли пліч-опліч із росіянами в Курській області. А представниця ем зе ес Марія Захарова підкреслила, що Росія ніколи не забуде друзів із ка ен де ер. А раніше ж північнокорейським військам навіть паспорти російські видавали для того, щоб їх замаскувати. Чому тепер зараз отака публічна шана і похвала?
Я думаю, ми ще дочекаємося до таких заяв їхнього міністра культури про один народ, що, в принципі, вони можуть таке для себе придумати, але загалом це секрет Полішинеля. І тут треба відзначити дійсну роль, по-перше, нашої дипломатії, яка вчасно почала комунікувати, але найголовніше – масив даних нашої розвідки, служба зовнішньої розвідки, головне управління розвідки, яке детально відстежувало, тобто все переміщення, абсолютно весь ланцюжок переміщень, яким транспортом, там, морем, далі на яких складах розміщалися північно-корейська зброя, північно-корейські люди, які паспорти яких регіонів отримували, і в якій кількості, і куди, яким маршрутом вони е, були відправлені, на які тренувальні бази. Тобто, фактично, ми говоримо про те, що Україна е, завдяки своїй розвідувальній інформації е, зробила, ну, такий удар на випередження, повідомила весь світ, і росіяни, і вся ця операція росіян з приховування північнокорейців і видавання їх там і за бурятів, ну, тобто за представників, так би мовити, Далекого Сходу, мовляв, і ті, і ті мають розріз очей. От вся ця операція росіян, вона була нівельована. Оце говорить якраз про клас нашої і їхньої розвідки.
Ну, а кому на цьому більше залежало, до речі, я маю на увазі приховувати, бо так видається, що та й з росіянами це подібно насправді, але передовсім з Північною Кореєю втрачати їм нема чого. Тобто, якщо раптом хтось буде апелювати до совісті чи там згадувати про якісь санкції, ну це і так закрита країна. Тобто, ем, якби про це одразу дізналися задокументовано, фактично і підтверджено, ну то, ну то що?
Для Північної Кореї дійсно, для них це навпаки, це дуже престижно. Вони беруть участь у війні і надсилають контингент, нічого собі, це вже світова потуга, а не сидять по своїх норах і, і далі працюють на цих роботах. А от для росіян це неймовірний репутаційний удар. Одна справа, коли вони одинично залучають найманців і фактично самі займаються рекрутингом, а інша справа, коли такою дією Путін визнає: я нічого не можу, всі мої найкращі підрозділи, підрозділи десантно-штурмових військ, підрозділи морської піхоти нічого не можуть зробити з угрупуванням на Курщині. Тобто оце є операція, найкраща операція головкома Сирського, коли фактично ціла російська армія нічого не може зробити з цим угрупуванням. І довелося залучати регулярні підрозділи Північної Кореї, саме як окремі підрозділи Збройних сил, тому що без них виявилося, що якось локалізувати і протидіяти Курській операції російська армія просто-напросто не, не може. Це повністю, повна дискредитація Путіна і всього, всієї кремлівської верхівки.
Поки що ці війська воювали на території Курщини, на території Російської Федерації. Чи наважиться Путін використати північних корейців на території України?
Ну, є певні умови, звичайно ж, і одна справа застосовувати будь-які війська на території Росії. Дійсно, ви правильно підмічаєте, що на території України, хай і окупованих територіях, участь Північної Кореї це вже матиме зовсім інший резонанс. Чи наважиться на це Путін і Кім, обидва диктатори? Тобто це питання, звісно ж, до них і питання до міжнародної спільноти. Тобто, в першу чергу, до американців і в другу чергу, все ж таки, до китайців. Без мовчазної згоди китайців участь північно-корейських військ, ну, я сумніваюся, що вона би взагалі була б можлива. Тому будемо бачити, тобто це предмет однозначно непублічних перемовин, але якщо дійсно північно-корейські війська будуть відправлені на наші території, на окуповані території, це буде говорити про новий рівень конфлікту.
Є ще одна країна, яка заангажована, ми знаємо від самого початку, це Іран і їхні дрони. Чи ви вбачаєте розширення ось цієї заангажованості навіть через появу Живих одиниць, скажімо так, на фронті?
Зараз я не бачу, зважаючи на політику Ірану, на політику нового очільника, нового президента їхнього, навпаки, він вітає Україну, надсилає офіційні повідомлення і усіляко демонструє, що Іран не є стороною в цій війні. І насправді ж Ірану набагато вигідніше, щоби, щоби якраз прибрати з світового ринку російську нафту, тому що тоді переговорні позиції самого Ірану, вони значно-значно зростаються. Тобто в даному випадку Іран і Росія є, є конкурентами. І поки що позиція його є конструктивною. Хоча зрозуміло, що постачання, що вони передавали і шахеди, і технології, росіяни їм, очевидно, передали авіаційні технології, компоненти. Ну, тобто, така.
Ну, це теж, знаєте, нелегко важити цим. Я думаю, що прийде час, коли про, про це треба буде згадати на, на рівні більш серйозному. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Ми вам вдячні.
Дякую вам.